Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вже минула дев'ята година в Україні. Це час, коли всі вшановуємо пам'ять жертв російської агресії хвилиною мовчання. Ну а зараз час для новин від Т С Н. Канал один плюс один цього ранку мовить в об'єднаному марафоні. Росіяни вночі атакували Суми. О пів на четверту ранку пролунали гучні вибухи. Одразу знеструмило частину міста. На водоканалі зупинилися деякі помпи. Попередньо відомо про одного потерпілого, а також пошкоджені лінії електропередачі. Два підприємства в місті тривають аварійно-відновлювальні роботи. Більше подробиць дізнаємося за мить. У цьому випуску наші журналісти вже на місці влучань. А тим часом семеро поранених на Харківщині. У Куп'янську окупанти травмували трьох жінок, найстаршій сімдесят два роки. У Мирному, Нечволодівці та Боровій і ще троє потерпілих цивільних. В Лукашовому літня жінка підірвалася на вибухівці. Під ударом безпілотників був і Шевченківський район самого Харкова. Вісім населених пунктів атакували російські терористи на Запоріжжі. По регіону вдарили чотири з половиною сотні разів. п'ятнадцятьох авіаційних ударів завдали по Гуляйполю, Щербаках, Червоному. Атакували також трьома сотнями безпілотників, артилерією та з реактивних систем залпового вогню. Близько трьох десятків атак пережив напередодні Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівля та інфраструктура. На Новопавлівському, на Новопавлівську громаду росіяни скинули керовані авіабомби. Там в центрі села вкотре побито будинок культури і сусідні приміщення. П'ятеро постраждалих внаслідок шахедної атаки на Київщині. Троє з них – це діти. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. тринадцятирічний підліток дістав різану рану стопи. В його матері, трирічної сестри і сімнадцятирічного брата гостра реакція на стрес. Уламки збитої цілі впали на їхній дім в Бориспільському районі Київської області. Понівечили хату, де мешкала сім'я з дітьми. Там вибито вікна, пробито дах. Також через нічну атаку росіян по Київщині в області пошкоджено нежитловий дім, автомобіль, складські приміщення та господарчі споруди. Ну а тепер докладніше про гучну ніч в Сумах. Люди там сьогодні прокинулися від серії вибухів. Одразу виникли перебої зі світлом, з водою. Є поранена людина. Подробиці знає кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник. Оксано, вітаю. Отже, яка ситуація зараз? Що відомо про пораненого? Чи він лише один? І чи вдалося от подолати проблеми з водопостачанням і світлом, які виникли відразу після нічного удару?
Вітаю, Святе. Ця ніч дійсно видалася досить напруженою і тривожною і як для мешканців Сум, так і для нашої протиповітряної оборони. Десь із першої по четверту ранку ми чули у небі фактично безперервне гудіння ворожих безпілотників та роботу по ним наших захисників. І все ж, нині відомо про щонайменше сім влучань. Ударні дрони атакували підприємства.
Сьогодні було атаковано два підприємства ворожими шахедами. По одному підприємству прилетіло п'ять шахедів, по іншому – два. На місці працюють всі відповідні служби.
Унаслідок атаки частина міста лишилася без світла та води. Через знеструмлення довелося змінити маршрути тролейбусів. Нині подачу світла не відновили, втім, в деякій частині міста водоканал повідомив про переведення помпи потужностей на резервне живлення. Тож вода вже там є, але подається із пониженим тиском. Ну і за попередніми даними є одна постраждала людина, поки що про неї нічого не відомо. На місці ворожої атаки зайнялася масштабна пожежа, яку і досі намагаються загасити рятувальники. Складність полягає в тому, що і досі існує загроза повторних ударів. Над містом кружляє розвідувальний дрон, тож рятувальникам доводиться лишати гасіння і переходити у безпечне місце. Ну і е, від самої ночі, е, і цілу ніч, і цілий ранок, і от зараз ми чуємо відлуння е, вибухів, яке доноситься із боку е, кордону. Там знову загострилися і знову активізувалися е, бойові дії. І, на жаль, маємо загиблих та постраждалих серед мирного населення. Так, у Юнаківській громаді е, окупанти вбили тридцятитрирічного чоловіка та п'ятдесятидев'ятирічну жінку, а ще її е, син дістав контузію. У Есманській е, громаді поранений староста села. У Великописарівській росіяни скинули вибухівку на місце видачі гуманітарної допомоги. Там двоє постраждалих. Ну і продовжують, звісно, росіяни бити по житловому сектору, по житловим будинкам у Білопільській громаді. Зруйнували десять осель. У Шосткинському районі пошкоджено сім будинків та дитсадок. Святе.
За усі подробиці кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник про те, як росіяни посеред ночі вдарили по Сумах, і про терор цілої області, який ворог не припиняє. Загибель військових через обстріл на полігоні в Шостці. Національна гвардія України вийшла з офіційною позицією. Отже, загиблих не сімдесят, як від учора пишуть російські пропагандисти. І це було ані не шикування, ані не нагородження бійців. Російська ракета насправді вдарила по полігоні для стрільб, який є в кожній військовій частині, що стоїть на передовій, а не в навчальний центр для мобілізованих, про що теж Рапортували ворожі пропагандисти. Командувач Олександр Півненко зазначає, цитую, «Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами проведення перевірки і розслідування трагічного випадку, який трапився вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області, внаслідок якого під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шестеро військовослужбовців і більше десяти отримали поранення». Кінець цитати. Саксофон, що допоміг вижити. Далі в марафоні «Єдині новини» розповідь про морпіха-музиканта Ростислава Богуцького. Хлопець потрапив в російський полон після облоги Маріуполя і, як стверджує нині, вижив там, бо в найважчі моменти уявляв собі, як грає на інструменті. Про те, яку мелодію вже вільний Ростик зіграв першою після звільнення з полону, кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська зараз розкаже.
Це хлопець, з яким ми познайомилися рівно місяць тому. Місяць, кожен день якого він пам'ятає.
Це місяць повного спокою. Я нарешті вздихнув з полегшенням.
Його звати Ростик Богуцький. Він саксофоніст, один з музикантів оркестру тридцять шостої бригади морпіхів, що боронила Маріуполь. Після двох місяців оборони міста разом із побратимами він потрапив в полон. Але спершу я познайомилася з батьками Ростика Славком та Катериною. Вони чекали його з полону і їздили на всі обміни з прапором оркестрантів.
Кожен обмін маємо надію, тому що коли це трапилося, це ж трапилось теж перед Пасхою. І коли нам позвонили і сказали, що не переживайте, перед Пасхою повернуть. Я думаю, Боже, слава Богу, що живий, бо ж в Маріуполі ми знаємо, що було. Ну, через дві неділі побачимося. І ось дві неділі вже три роки.
Вже за півгодини після цієї нашої розмови Катерина плакатиме та сміятиметься одночасно.
Я не бачила, скидай фото.
Коли вона побачила ім'я сина у списках, автобус з Ростиком вже стояв на українському кордоні.
Стояли, і я дуже боявся, що ми розвернемося, поїдемо назад, і це було самий складний, це був самий складний момент під час обміну.
А згодом була зустріч і безкінечні обійми. Саме тоді я спитала у Ростика, яку мелодію він заграє на саксофоні першою, коли повернеться додому.
О, это будет, это будет джаз April in the Parish.
І от сьогодні я їду до Ростика у гості, аби він виконав свою обіцянку. Ти згадуєш полон?
Так, згадую. Це неможливо не згадувати.
Але мені це не тяжко.
Ми гуляємо центром міста, де він проходить реабілітацію. Він розповідає, що в полоні його рятувало.
Усе жахливе переводило у, у жарт. І це допомагало.
А що найбільше мучило.
Я не знав, що зі мною буде. Поводились з нами недобре, і це теж було тяжко. А, але найбільше мучила невідомість, тому що я не знав, коли додому повернусь, чи повернусь взагалі додому.
Але в мене є план, окрім інтерв'ю. Я маю з собою дещо особливе. Скучив за саксофоном?
Звісно, скучив.
Я знала, що інструмент Ростика зіпсований і тимчасово не грає.
Він в Маріуполі був, його там впав, я його відіслав. Поки ще була можливість відіслати.
Угу.
Це було в останній момент, коли щось можна було ще надіслати додому.
Я привезла з собою саксофон. Давай обережно. Аби Ростик міг виконати свою обіцянку та заграти мені та своїм батькам. Ти пам'ятаєш, що ти мені обіцяв заграти?
Так. Ем... Так, так, так.
Да, це щось.
Джазу. Uh, April in the Parish. Це приємно дуже. Він просто частина мене. І...
Ну що, пробуй.
Так.
Перші акорди після трьох років полону даються йому нелегко.
А можна я зараз ще трошки згадаю?
Але вже за кілька хвилин він усе згадує.
Я вважав, що за три роки я не зможу зіграти на ньому взагалі нічого. А я взяв його і граю, ніби вчора грав.
Клас.
Трохи втомився, тому що практика все ж потрібна, але я вмію грати. А, а я, я думаю, я все забув просто.
Ростик грає улюблений джаз. Для нього це мелодія про свободу. А згодом улюблену музику своєї мами, неймовірно ніжну.
Дощ посилюється, але саксофоніст відмовляється ховатися в кафе.
Від цього в захваті, від блакитного неба, від, е, від дождю, який зараз йде, і це дуже чудово зараз під ним стояти, коли він на тебе капає. <laughs> Чудова погода сьогодні. Небо, зорі, зелена трава, свіже повітря і можливість гуляти по місту. Це найкайфовіше. Ну і батьки, звісно. <laughs> Але свобода – це найкайфовіше.
Ростик каже, саксофон рятував його в полоні.
Ну, я
Ворожого.
музику згадував в голові, я співав всередині, пальцями грав, як на саксофоні награвав.
Ти собі пальцями награвав в полоні.
А всі, що я знав, наприклад, наприклад, цю. Пип-пип-пи-дил-дип-дип-дил-дип. І так це цілий день.
І тепер він планує повернути борг.
Хочу музику писати, хочу якісь щось цією музикою зробити в цьому світі, якось може вплинути на нього, щоб комусь стало легше.
У полоні досі залишаються ще дванадцять музикантів з оркестру морпіхів. Ростик мріє. Вони вже невдовзі будуть дома і відчують те, що нині відчуває він.
Я сама щаслива людина на світі.
Неллі Ковальська, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
А далі в об'єднаному марафоні про те, чи підуть росіяни влітку ва-банк на Донеччині.
Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Середа, двадцять перше травня, восьма година минула. Відстежуємо найактуальніше в Т С Н. Канал один плюс один мовить в марафоні «Єдині новини». П'ятеро людей постраждали внаслідок шахедної атаки на Київщині. Троє з них – це діти. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. тринадцятирічний підліток дістав різану рану стопи. У його сімнадцятирічного брата, трирічної сестри та матері гостра реакція на стрес. Уламки збитої цілі впали на їхній дім в Бориспільському районі Київської області. Понівечили хату, де мешкала сім'я з дітьми. Там вибито вікна та пробито дах. Також через нічну атаку росіян по Київщині в області пошкоджено нежитловий дім, автомобіль, складські приміщення і господарчі споруди.
Також росіяни вночі атакували Суми о пів на четвертій ранку. В місті пролунали гучні вибухи, одразу знеструмило частину міста. На водоканалі зупинилися деякі помпи. Попередньо відомо про одного потерпілого. Також пошкоджені лінії електропередачі. Два підприємства в місті зривають аварійно-відновлювальні роботи. Три жінки постраждали. Тим часом унаслідок обстрілу Куп'янська на Харківщині в місті зруйновано і пошкоджено житлові будинки. Вісім населених пунктів атакували російські терористи на Запоріжжі. По регіону вдарили чотири з половиною сотні разів. п'ятнадцять авіаційних ударів завдали по Гуляйполю, Щербаках та Червоному. Атакували також трьома сотнями безпілотників, артилерією та з реактивних систем залпового вогню. Близько трьох десятків атак пережив напередодні Нікопольський район Дніпропетровщини. Там пошкоджено три багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівля і інфраструктура. На Новопавлівську громаду росіяни скидали керовані авіабомби. Там в центрі села вкотре побито будинок культури та сусідні приміщення. Обстріляний автобус і атакований мікрорайон. І ще один день російського терору в Херсоні. Напередодні в місті через окупантів постраждали десятеро людей. Росіяни скинули вибухівку з безпілотника на пасажирський автобус. І, крім цього, обстріляли корабельний район з артилерії. Докладніше про удар по цивільних кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже.
О сьомій ранку росіяни з безпілотника атакують міський автобус. Як усе було, розповідає його кермувальник.
Звідси пішла вибухова хвиля, це повиривало двері, підлогу, все. Це основний удар. Це і врятувало людей, тому що людей було мало, вони в основному в салоні були, а якраз вийшла тут вибухова хвиля пішла ззаду.
Втім, п'ятеро пасажирів отримали поранення різної тяжкості. У мене контузія. А через півтори години росіяни почали з артилерії обстрілювати житлові будинки корабельного району. Люди кажуть, було щонайменше сім вибухів.
Три тут, один там і там дальше.
Постраждали п'ятеро мешканців цих будинків. Вони під час артудару були у своїх квартирах.
Які у вас поранення? Нога. Де ви знаходились?
Я в коридорі, мама на кухні, мамі повезло.
Більшість із потерпілих – літні люди, після пережитого з високим тиском і у стані шоку.
Воно бахнуло, і я туди сховалася. Двері заклинило після першого вибуху, і я почала трусити ними, ключем крутити, відкрила і там стояла вже, в коридорі.
За ці роки обстрілів вони вже всі знали, що найнебезпечніше місце у квартирі біля вікон, тому усі ховалися чим подалі від них.
Я не була, біля вікон не була. Я була там далі.
У цього чоловіка уламкове поранення руки. Каже, врятувався, бо заздалегідь забарикадував вікна.
Добре, що вікна були подушками закриті. Подушки всі побиті, як решето. Подушки нас врятували. Якби не подушки, ми б там і залишилися.
Він показує свою розбиту квартиру на першому поверсі.
Це воно аж, аж стіну вивалило.
Ну да. Каже, хотів з дружиною спуститися в підвал, та не встигли, сховалися в коридорі.
Ось подушки, бачиш, на себе все прийняли.
Ця жінка в момент прильоту була на роботі, але їй теж знадобилася допомога медиків після того, як вона побачила свою розбомблену квартиру на третьому поверсі.
А в мене інфаркт був, ледве дійшла. Балкон висить, там теж все побите.
А недалеко від будинків, які постраждали від артилерійського обстрілу, було знайдено ще й ворожий безпілотник. Він приземлився на території дитячого садка. Вибухотехніки вже прибрали пристрій, щоб після огляду знешкодити його. І такі комбіновані атаки Херсон проживає чи не щодня. Світлана Павук, Віталій Павук, Херсон, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вибухи на території Росії. Про це активно пишуть і публікують відео самовидці. Зокрема, в Орловській області дрон атакували Болховський завод напівпровідникових приладів. Їхню продукцію використовують у системах зв'язку, ребах і тренажерах для танків, а також ракетних комплексів. На серію вибухів скаржилися в мережі і жителі Тульської області. Близько півночі там закривали небо через загрозу безпілотників, а згодом було чутно вибухи. План «Килим» Росавіація оголошувала також в чотирьох калузьких аеропортах, ну і ще в Рязані та області, де згодом теж було чути детонацію. Загалом окупанти нібито нарахували сто двадцять сім дронів, які, за їхніми даними, всі до одного збито в шести регіонах Росії. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Мінус дев'ятсот вісімдесят вояк російської армії за останню добу, а загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже понад дев'ятсот сімдесят шість тисяч осіб. Також українські оборонці знищили десять тисяч вісімсот тридцять п'ять танків, двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч дев'яносто артилерійських систем противника. Вже розтрощено тисячу триста вісімдесят вісім систем реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто два безпілотники тактичного рівня та три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят два російські літаки, триста тридцять шість їхніх гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і ще одну субмарину. Угорщина заявила про викриття нових українських шпигунів, які нібито намагалися налагодити зв'язки з опозиційними політиками і шукали військову і енергетичну розвідувальну інформацію. Про таке заявив державний секретар із питань публічної дипломатії та зв'язків з громадськістю Угорщини Золтан Ковач із посиланням на заяву лідера фракції Фідес в парламенті Мате Кочиша. За словами Ковача, йдеться про Роланда Цебера та Іштвана Голло. Нагадаю, дев'ятого травня Служба безпеки України заявила, що викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на Закарпатті. Зокрема, цікавилась настроями місцевих жителів та їхньою реакцією на потенційну появу в регіоні так званих угорських миротворців.
За кілька годин після того Будапешт заявив, що випроваджує вже двох українських дипломатів, звинувативши їх в шпигунстві. А у відповідь на це Україна також вислала двох дипломатів угорських. Удвічі знизити граничну ціну на російську нафту. Це пропонує європейцям Україна. У вівторок Європейський Союз ухвалив новий, вже сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються, зокрема, суден так званого тіньового флоту, російських військових, а ще компаній-посередників. Ну а персональні санкції торкнули, торкнулися, наприклад, і Віктора Медведчука та його оточення. Про великий санкційний пакет також оголосила Велика Британія. А тим часом в Є С уже готують наступний, вісімнадцятий пакет санкцій. Про це телефоном говорили Володимир Зеленський, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Докладніше про все розкаже кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік.
Удвічі знизити граничну ціну на російську нафту до тридцяти доларів за барель. Якраз це болісно вдарить по можливостям Росії фінансувати війну. Це пропонує європейцям Україна. Позицію озвучив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні Ради Є С із питань закордонних справ у Брюсселі. У цей же день там збиралися міністри оборони Є С. Якщо європейці дійсно хочуть вдарити по російській економіці, треба знижувати стелю цін на нафту і вводити обмеження проти банківської системи Р Ф, заявляють в українському уряді.
We welcome and we are thankful for adoption of the seventeenth package of sanctions.
Ми вітаємо і дякуємо за ухвалення сімнадцятого пакету санкцій. Такі потужні кроки потрібні вже зараз.
We need such strong steps now.
На Росію потрібно тиснути, але ми повинні рухатися далі.
We need to pressure Russia.
Цінова стеля на нафту, з нашої точки зору, має становити тридцять доларів за барель.
We also must step beyond seventeen package.
Ми також наполягаємо на санкціях проти банківської інфраструктури Росії, включно з Центральним банком.
Oil price cap and our point of view.
Перед цим Європа оголосила про новий вже сімнадцятий пакет антиросійських санкцій. Він передбачає заборону на постачання високотехнологічного обладнання, персональні санкції, обмеження на деякі компанії, санкціонування майже двох сотень суден так званого тіньового флоту Р Ф, якими вона обходить нафтове ембарго.
If uh, Russia does not agree what we saw yesterday, then we will put more pressure.
Якщо Росія не погоджується, ми посилюємо тиск. Ми схвалюємо сімнадцятий пакет санкцій сьогодні і вже працюємо над наступним, ще жорсткішим.
So uh, we will um, uh, agree on the seventeenth package of sanctions today, but we continue on working on the next uh, uh, strong package of sanctions to put more pressure on Russia so that they would also uh, want peace.
До миру потрібні двоє, але для війни достатньо одного. І Росія чітко показує, що вона хоче війни, тоді як Україна хоче миру.
It takes two to want peace.
Щоби змусити Росію захотіти миру, ми маємо продовжувати тиск.
It only takes one to want war. And Russia clearly wants war, whereas uh, Ukraine wants.
Європейці не приховують розчарування розмовою між Дональдом Трампом і Владіміром Путіним, де за дві години Трамп не добився від Р Ф жодних поступок. У Брюсселі наголошують, Росія досі не демонструє реальної готовності до миру.
Wladimir Putin spielt offenbar weiter auf Zeit, auch das kann man sehr klar erkennen.
Путін не готовий йти на поступки. Він говорить про припинення вогню, але лише на своїх умовах.
Und auch wenn Russland bereit ist, über ein Memorandum zu sprechen, so ist doch bislang keine Waffenruhe abzusehen.
Відмова від членства в НАТО, визнання окупованих територій та інше. Це стара стратегія – тягнути час і вигравати паузу.
Das ist jedenfalls meine Einschätzung. Einen Zeitplan gibt es nicht.
Навіть якщо Росія готова говорити про якийсь меморандум, припинення вогню досі не видно.
Man muss also leider sagen, Putin scheint nach wie vor nicht wirklich ernsthaft an Frieden, an einem Waffenstillstand interessiert zu sein, jedenfalls nicht zu Bedingungen, die für andere akzeptabel sind.
Немає чітких термінів, немає конструктиву. І я мушу сказати, Путін не виглядає як людина, що справді зацікавлена у мирі.
Weiter massive Angriffe, die geben gerade in
Пакет санкцій, який ми сьогодні ухвалили, суттєво обмежує можливості російської воєнної машини. Якщо Путін не змінить підхід, ми будемо готові до наступних санкцій. І ми розраховуємо, що наші американські союзники також не залишаться осторонь.
Окремо про новий пакет санкцій у вівторок оголосила й Велика Британія. Обмеження націлені на ключові сектори російської економіки, зокрема військовий, енергетичний, фінансовий. Наступний пакет європейці вже готують. Про це телефоном поговорили президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент України Володимир Зеленський. вісімнадцятий пакет може включати зниження цінової стелі на нафту і санкції проти банків третіх країн, які допомагають російській армії. Щоправда, для цього потрібна співпраця з США. Єврокомісія буде звертатися до Вашингтона, щоби знову спробувати переконати адміністрацію Дональда Трампа співпрацювати. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А зараз просимо вас подбати про свою безпеку, адже в багатьох регіонах України оголошено повітряну тривогу. Ось який вигляд має інтерактивна мапа. Уже червоні схід, північ, південь, частково центр країни. Повітряні сили Зе Ес У повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння з Криму, а також про кілька груп ударних Б П Л А, які теж можуть атакувати українські регіони. Тож, якщо у вашому регіоні тривога, обов'язково не легковажте попередженнями. Голосіївський суд Києва не став розглядати справу про підготовку замаху на президента Зеленського, керівників Ес Бе У Малюка та ГУР Буданова. В суді мало відбутися підготовче засідання по справі двох полковників управління державної охорони, яких звинуватили в державній зраді. І от колегія суддів ухвалила рішення скерувати вказане провадження до Київського апеляційного суду для вирішення питання про визначення підсудності. Позаяк суд вважає, що відповідно до обвинувального акту неможливо встановити місце закінчення і місце вчинення кримінальних правопорушень. За інформацією Ес Бе У, завербований полковник УДО Андрій Гук працював на російську Еф Ес Бе з дві тисячі чотирнадцятого року. Він нібито завербував свого колегу, полковника Олександра Деркача. Ес Бе У зафіксувала поїздки полковника УДО за дронами та вибухівкою і розмови потенційного виконавця теракту з російським куратором. Чоловіків затримали в травні минулого року. Нині вони перебувають під вартою. Напередодні в суді обвинувачені, їхні рідні та захисники від коментарів журналістам відмовлялись.
Одну особу обвинувачують у вчиненні державної зради, вчиненої за попередньою змовою з іншою особою. Іншу особу обвинувачують у двох епізодах державної зради. Крім того, в пособництві до готування терористичного акту, а також у виправданні збройної агресії Російської Федерації проти України, а також незаконному зберіганні бойових припасів.
Такі зараз новини о восьмій тридцять. Наступний випуск Т С Н. А тепер знову ведучі один плюс один Марічка Падалко, Руслан Шаріпов працюватимуть в об'єднаному марафоні.